Все одно з серцем
И оборудование. Девочки снимают кардиограмму, девочки могут снять, померить сахар.
проблеми.
Ну, то есть у них
Як проблема ще?
Ну, воно, ну як, ну б'ється не так, як треба.
то есть
Толчки. Толчки бувають такі.
По давлению более-менее нормально все, поэтому препараты оставляете.
Угу. Хорошо.
Так?
Я вже була на прийомі прошлий вівторок, мені назначили лікування, я пролічилась, прокапали мене дівчатка, а тепер далі лікуватися. Нам що дають, які можна, а які ні, ми їдемо, купляємо, в Ізюм їдемо.
Вже легше сказати, що не болить, вже все болить. Вода пройшли. Сказала, що оте треба, оте треба, лікарства треба. Ну, їх трудно, що в нас ще аптеки немає, що мені поїхати нікому, просто щоб купити лікарство.
У мене немає сімейного лікаря, і проконсультувати пацієнта онлайн це дуже зручно, навіть так як з сімейним лікарем, так і з вузьким спеціалістом. Це ендокринолог чи гастроентеролог, психотерапію можна отримати 10 сеансів. Це пацієнтам нашим дуже подобається.
Нам дуже здорово помогает и помогли, и помогают в данный момент. Это Международный медичний корпус з нашої амбулаторії. На раз на тиждень у нас приїжджає сімейний лікар.
В цій кімнаті я можу зробити кардіограму, можу прокапати пацієнта. Для цього в мене є ліки, або пацієнт приходить своїми ліками. І також є в мене перев'язані матеріали, я можу зробити перев'язку. Внутрішньом'язово тут ми робимо та капаємо пацієнтів. Якщо це знаходиться на території Рубців, і я в цей, ну, після третьої, і я знаходжуся вдома, і людині дійсно погано, так, я виїжджаю, обслуговую ці виклики. Якщо я щось не справляюся, чи людині також і погано після моєї допомоги, я викликаю швидку. Швидка, ну, від 40 хвилин до 2 часов.